Кісткова пластика. Отже, готуємося до дентальної імплантації. Вітаю вас, друзі, на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар нашого центру стоматології та імплантації, що знаходиться у місті Рівне. Я дентальний імплантолог, практикуючий лікар-стоматолог з досвідом понад десять років. Отже, сьогодні черговий відеоподкаст на каналі присвятимо дентальній імплантації. І сьогодні детально розповім усім потенційним претендентам на встановлення зубного імплантанту про один із етапів підготовки – це є кісткова пластика. Багато пацієнтів не знають, що для успішної дентальної імплантації часто необхідно відновлення кісткової тканини, тобто його об'єму. Тому детально розповідаємо, що таке кісткова пластика, коли і кому вона потрібна, і які матеріали і методи використовуються, і саме цікаве, які можливі ризики і непередбачувані наслідки. Лишайтеся з нами та обов'язково залишайте вподобайку цьому відео та іншим відео на нашому каналі. Як завжди, усі наші відео на каналі корисні для здоров'я ваших зубів. Отже, що таке чи що це за процедура, поясню простими словами. Кісткова пластика – це хірургічна процедура, під час якої стоматолог відновлює, чи, краще сказати, збільшує обсяг кісткової тканини щелепи, де буде невдовзі встановлюватися наш зубний цей імплантат. Отже, чому процедура кісткової пластики перед імплантацією важлива для гарантії надійного нашого результату в подальшому, вже після встановлення нашого імплантанта? Навіщо її взагалі проводити? Перш за все, це, звичайно, для надійної фіксації самого зубного імплантанта в щелепі. Друге, це є для правильного розподілення жувального навантаження і зі встановленим імплантантом. Третє – для ідеального естетичного результату, особливо якщо це стосується передніх зубів. І тут е, важливо згадати один момент, це те, що чи це травма, чи планове видалення, у деяких випадках втрата кістки відбувається дуже-дуже швидко. І ми втрачаємо в перші шість місяців шістдесят відсотків об'єму. Саме з огляду на цю обставину ми рекомендуємо постановку імплантанта відразу, не відтерміновувати цю імплантацію на роки, а поставити його відразу в момент видалення чи через три-шість місяців, тобто відтермінована імплантація. Не чекайте, не чекайте, поки ваша кістка стане вузькою, і це цим самим унеможливить, власне, постановку імплантанта. Вам потрібно буде додаткові маніпуляції провести, чи кісткову пластику ту саму, чи м'якотканинну пластику. Це, перш за все, не тільки фінансова частина, це ваші емоції і ваш час. Простіше кажучи, якщо кістки недостатньо, то встановлений імплантат може не прижитися. І саме кісткова, точніше навіть не прижитися, ми не будемо мати прогнозованого результату. Тут принцип той ж самий, що і з процедурою синус-ліфтингу. Якщо кістки в щелепі недостатньо, то потрібно зробити хірургічне втручання хірурга-стоматолога. Чи усім кандидатам на дентальну імплантацію потрібна кісткова пластика? Ні. Якщо ви втратили зуб і пройшов досить тривалий час, кістка почала атрофуватися, і без цієї процедури, звичайно, не обійтися. Але і так само, якщо були травми чи запальні процеси у ротовій порожнині, які зруйнували кістку, то кісткова пластика також буде необхідною. Крім того, до речі, трапляються випадки, коли такі складні випадки, наприклад, дефекти після кісти. Це запальні, великі запальні процеси в вашій щелепі. Де береться ця кістка? Шкрябаємо її. Як то гарно сказати? Отже, друзі, є декілька видів кістки чи кісткового матеріалу. Перш за все, це безпосередньо ви, як донор цієї кістки. То ми беремо вашу власну кістку, є спеціальні такі шкребки. Ось це є найкращий матеріал, для він біосумісний, відповідно, він найкраще приживається, тому що він є ваш. Далі другий вид кістки – це є тваринного походження, тобто бичача. Це теж гарний вибір матеріалу. І, як правило, золота серединка – це коли ми робимо мікс тваринного походження і аутокістки. Це є певно, це не певно, а це на теперішній час вважається золотим стандартом. Є ще синтетична кістка, ми її не використовуємо, ми про неї говоримо як просто як один з видів матеріалу. Чому? Тому що вона є, це кістка, яка не приживається, ми не можемо з нею отримати живу з судинами кістковий матеріал. А ще є алокістка. Це теж гарний вид кістки, але вона є трупного походження. У нас це, ця кістка не є сертифікована, але це теж дуже якісний матеріал, в Європі широко використовується. Хочу наголосити ще, що сучасні технології чи підходи, стандарти дозволяють одразу встановити дентальний імплантат і зробити як кісткову пластику, так і м'якотканинну, цим самим скорочуючи час вашого лікування. Отже, як же відбувається процес підготовки та проведення кісткової пластики? Перш за все, вам потрібно зробити комп'ютерну томографію, тобто ка те. Ми отримаємо цей три де-знімок вашої кістки і буде зрозуміло, чи достатній об'єм кістки у вас в ротовій порожнині, чи недостатній. Від того, власне, і далі ми відштовхуємося. Якщо у вас достатній великий об'єм кістки по ширині і по висоті, тоді, звичайно, кісткової пластики не потрібно. А якщо у вас кістка тоненька, маленька, тоді у нас е- відбувається ще один з етапів – кісткова пластика.
Інколи буває випадки, коли ми проводимо кісткову пластику, чекаємо шість місяців і тільки тоді встановлюємо наш зубний імплантат. Інколи ці два етапи ми можемо об'єднати. Якщо в нас є хоча б мінімальний об'єм кістки, для того, щоб зафіксувати той наш імплантат в кістці, ми, ми проводимо одночасно імплантацію, тобто постановку імплантанта, зробимо кісткову пластику, а ще й навіть м'якотканинну пластику, для того, щоб зробити об'єм м'яких тканин, щоб у вас цей е, майбутня коронка на імплантанті виглядала максимально естетично, як свій дійсно власний зуб. Безпосередньо саме хірургічне втручання робиться під місцевою звичайною анестезією. Але якщо ви знаєте те, що якщо вам є потреба, якщо ви боїтеся цих всіх процесів, я завжди рекомендую нашим пацієнтам це все провести уві сні. Нема стресу, нема болю, ви прокинулись, вам все зробили. Ніяких негативних емоцій. Це дійсно класний вибір. У процесі операції стоматолог поміщає цей кістковий матеріал у дефект на місці майбутнього нашого зубного імплантанта, а при потребі накриває його ще й мембраною. Інколи ми беремо такі пластинки кісткові, це називається кісткові ламіни, щоб саме створити максимально великий об'єм кістки. Повне загоєння триває в середньому три-шість місяців, поки кістка повністю сама інтегрується, тобто стане дійсно вашою. Після чого можна вже вставити той зубний імплантат. Вам, як пацієнтам, потрібно розуміти, що кісткова пластика – це є безпечна процедура. А, звичайно, є післяопераційний період. Може бути е, такий незначний набряк е, біля місця втручання, маленький дискомфорт. Але аби унеможливити виникнення будь-яких ускладнень, дотримуватись потрібно рекомендацій стоматолога. Як правило, перше, що ми кажемо, це не паліть, бо куріння уповільнює приживлення самої кістки. Підтримуйте ретельну гігієну ротової порожнини, але обережно, до речі, тому що щоб не травмувати місце, де ми провели кісткову пластику. І не забувайте приходити на контрольні візити. Кісткова пластика – це ключовий етап для успішної імплантації. Вона забезпечить нам надійність, вона забезпечить нам довговічність та красу вашого нового зуба. Не бійтеся операції. Сучасна стоматологія робить все можливе для того, щоб вам всі наші процедури стоматологічні були максимально комфортні і, головне, безпечні. Дякую усім зацікавленим у корисному стоматологічному контенті. Ще більше інформації про процедуру дентальної імплантації тут буде вгорі за посиланням. Маєте ще, друзі, запитання щодо імплантації, залишайте їх в коментарях під цим відео. Ми завжди на усі ваші запитання даємо відповідь. Якщо вам чи вашим рідним потрібна дентальна імплантація, ми завжди поруч у нашому центрі стоматології та імплантації у місті Рівне. До зустрічі на консультації.